Вітаю, друзі! Четверта доба експерименту. Бачимо, що насіння трошки посходило. Ну, суб'єктивно, те, що присипане перлітом, зійшло більш дружно, хоча ми не знаємо, якої давності наше насіння, хоча кавунчики свіжі. Температура, як ви бачите, невисока, двадцять один градус. Але треба зауважити, що електроковрик лежить на бетонній підлозі, покритій плиткою. Коли лежав на шматку екструдованого пінопласту, температура була значно вища і доходила по центру лоточка до тридцяти трьох градусів. Це трошки, мабуть, забагато. Тому поставив на бетонну підлогу, і температура суттєво знизилась. Насіння почало сходити, друзі, іще позавчора ввечері. Деякі проклюнулись за два з половиною дні фактично. Друзі, отже, на електроковрику температура оточуючого середовища у нас зараз ми поміряємо. Отже, вісімнадцять градусів. І то це вдень. Сьогодні трошки було сонечка, було значно тепліше. Друзі, що ми робимо далі? Далі ми вмикаємо підсвіточку. Друзі, підсвітка в нас буде не проста, а хитра. Ось лампочечка тут така мерехтить. Всі знають, що люмінесцентними лампами підсвічувати це не найкращий варіант, та і я знаю. Але, друзі, це специфічна люмінесцентна лампа. Це лампа для підсвічування тераріумів. Зараз я покажу, що це за лампа. Ось така лампа. Друзі, в чому полягає ідея? Ця лампа має в своєму спектрі, ось спектр її, подивіться. Якщо бачите ось цей пік, Малиновий. Друзі, це двісті дев'яносто триста сорок нанометрів. Він нас, друзі, найбільше і цікавить. Чому? Тому що, друзі, це світло, цей спектр світла робить наші рослинки надзвичайно стійкими до впливу понижених температур і інших стресів. Ну, загальну систему підсвічування ми розберемо в наступних відео. А зараз пробуємо, друзі, на якій відстані від розсади виставляти лампу. Подивимося, чи не згорить наша розсада за якийсь короткий термін. Друзі, розсаді майже тиждень. Кабачки і гарбузи зійшли ось так буйно. Кавуни гірше значно. Огірки ще гірше. Друзі, але треба зауважити, що температура тут під ковриком то тепленько, але температура в приміщенні десь порядка шістнадцять-сімнадцять градусів. Через то не дуже вони і ростуть. Але, друзі, там, де тепленько, як бачите, корінці повитикались добре. Так, друзі, ну що ж, палили ми цю палили розсаду ультрафіолетовою лампою. Несемо її на справжній холод. На дворі сьогодні плюс десять. Подивимося, скільки вона протримається там. Ніч. Пара з рота йде. Розсада стоїть, падлюка. Не хоче загинатися. Температура близько нуля. Да. Але, друзі, на ніч обіцяють мінус два. Прийдеться наші кавуни, кабачки і огірки нести в приміщення. Іть. Так. Температурка, друзі, чотири градуси. Ну, уже шість. Заніс в приміщення. Ранок, друзі, винесли знову розсадка.
Знову розсада наша, друзі, на дворі, бо було мінус два вночі. Стояла трава в інії. Ну, подивимося, що воно далі з нею буде. нуль цілих одна десята градуса. Ну що ж, виносимо розсаду, друзі, на двір. Так, друзі, десяте березня. Знову на ніч обіцяють мінус три. Цього ніхто не переживе. З нашої розсадки міряємо два градуси. Ну, і ніяка холера. Чомусь чотирнадцять на фользі показує. Ну, сім на поверхні два. Знову ховаємо її приміщення. Друзі, крім температури, о, тут дев'ять, дев'ять на сонечку, тіньочку, тут навіть дванадцять. Ну, весь день було біля п'яти і вітер страшенний. Ну, переносимо наш піддослідний екземпляр в тепліше місце, підведемо підсумки. Що ж, друзі, підведемо підсумки експерименту. Але хотілося б перед цим закликати вас, хто не підписався, підписатись на канал, підтримати український контент, поставити лайк цьому відео, якщо подобається. Ну і не пропустити наступних відео. Теж допоможе підписка. Друзі, які висновки з нашого експерименту? Перше, жодна рослинка в критично низьких температурах не захворіла без жодного обробітку. Тому висновок перший. Субстрат досить якісний, чистенький. Висновок другий, друзі. Як можете бачити, ось кавунчики, вирощені при екстремально низьких температурах. Що ми бачимо, друзі? Зниження температури не запобігає витягуванню розсади. Оті дурниці, що там колеги понаписували, що вони знижують температуру і розсада не тягнеться, це повна дурня. Розсада при зниженні температури просто не росте зовсім.
Висновок другий, друзі. Так як температури були екстремальні, освітлення було недостатнє, але в специфічному спектрі, я б так сказав, розсада витримала всі наші екзекуції і не померла. Хоча сьогодні зранку температура була близько нуля, вітер страшенний, вся розсада жива, здорова. Ну, от, можливо, один із факторів ось ця цікава лампочка. Друзі, що хочу сказати про освітлення і досвідку розсади я вам розповім в наступному відео, яке спеціально зроблю для вас, тому що тема дуже цікава і, скажімо так, багато інформації, яка протирічить одна одній. Є наукові думки, є практика, є блогери, всілякі колеги, які розказують свої думки. Ну, ми будемо на практиці перевіряти усі ці теорії і руйнувати міфи про вирощування міцної розсади. На цьому дякую за увагу всім. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Ще раз закликаю підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось.